Фейколови – подкаст Української служби польського радіо.
Мене звати Світлана Мялик, і це подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію і боротьбу з нею. Сьогодні дізнаємось про чеський досвід боротьби з російською дезінформацією і пропагандою, а саме як представники української громади в Чехії та активісти чеського суспільства намагаються протистояти дезінформаційним кампаніям Кремля. Очільник Кремля Путін та його пропагандисти не приховують, що ведуть інформаційну війну проти Заходу. Вони вміло використовують демократичні принципи свободи, медіа та слова, ЗМІ та соціальні мережі, щоб інфільтрувати свої наративи та фейки в європейський інформаційний простір. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік у Чехії нараховують близько трьохсот різних російських кібератак на різні елементи інфраструктури. Більшість чеського суспільства має певний імунітет до російської пропаганди. Тут немає ні російського телебачення, обмежена діяльність і скорочена кількість російських дипломатів. Але попри це росіяни знаходять можливості впливу на певну категорію чеського суспільства, поширюють різні популістські ідеї та антиукраїнські гасла. Тому в цій ситуації зусилля чеського уряду щодо протистояння російській пропаганді підсилюють українські та чеські активісти. Один з них – психолог, талановитий художник і фотограф з України і засновник Українського недержавного інституту у Чехії Ростислав Прокоп'юк, який підтримує українські збройні сили, зокрема почав програму із психологічної реабілітації захисників і захисниць. Також пан Ростислав організовує культурно-мистецькі заходи у Празі та збирає кошти для української армії. Тобто, як ви відчуваєте, наскільки тут у Чехії зараз оці пазурі російської пропаганди, дезінформації є, наскільки вони сильні? Як ви відчуваєте, як людина, яка стоїть на захисті українських інтересів?
Російська субверзія тут дуже сильна, дуже давно і дуже велика. І я собі уявляю, який потік грошей російських на це іде. І головне дуже так, знаєте, що популізм тут набирає на силі. І я надзвичайно вдячний тій владі, яка тут є, владі пана Фіали, президента Павла, бо ті ініціативи, які висунув президент Петр Павел, вони безцінні для України, а головне, що вони мають вагу в Європі і в світі, тому що Європа їх підтримала. Це ініціативи муніції, ініціативи зброї, ініціативи взагалі допомоги Україні. Мені здається, без цього би то так не було. І трошечки боюся, що буде далі, бо ця чеська влада має ще рік існування. І нам за цей рік треба зробити максимум, максимум просити, говорити, в нас ще війна, допомога нам потрібна. І ця війна надовго, і щоб наші партнери були готові довго воювати. Сьогодні сталося в парламенті така річ, сьогодні приймають закон Лекс Україна, Бабіш, який вже був прем'єр-міністром, який знову Хоче до влади на такому величезному рівні популізму сьогодні говорив, що, ви бачите, Трамп сказав, що за кілька годин закінчить війну, і давайте вже Україні не потрібно буде допомагати. Війна ще не закінчилась, вони шукають любі можливості популізму вплинути. У них теж свої вибори, за рік у них вибори. І тут іде, як ви сказали, боротьба добра зі злом. І я боюся, що то зло тут дуже велике, при тому, що вірю в ту силу добра, що то добро втримається. Так що робимо все максимальне за цей рік, щоб дати максимальну підтримку Україні.
Чи змінилось ставлення суспільства чеського? Наскільки от ця інформаційна пропаганда російська, є вплив Росії на думку чеського суспільства, на позицію? І от загалом, як змінилася ця думка?
Ви знаєте, я коли приїхав в дев'яностих роках, в дев'яносто першому, я був перший українець, мабуть. Ну, вони мені тоді казали рус, бо в них іншого поняття не було, ніж була Росія. Але от з початку цієї першої війни, потім повномасштабної, дуже змінилося відношення до українців. І мені здається, навіть в великому позитиві. Але потім пішла оця хвиля чеської втоми, чеська економіка зазнавала якихось своїх криз, допомога продовжувалася, і оці всі опозиційні партії, які підтримані проросійські, я їм кажу відкрито, є їх кілька, і вони цю хвилю використали для пропаганди своїх ідеологій і дуже багато російських наративів, що дивіться, ваші діти підуть воювати на Україну. Це було найтрагічніше, і вони цим теж знайшли своїх підтримувачів. Тобто гібридна війна в повному розквіті. І оце чим далі, тим більше розквітає. Тобто боротися, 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 не датися, пояснювати, говорити і просити, що ж ніколи не було, але починаємо просити. Це потрібно. Але єдине трошки просити не для себе дуже добре. Єдине трошки хочу звернутися, щоб трошки інакше себе вели українці. Тут, розумієте, робити якісь акції, ті люди не мають можливості на них ходити по дванадцять, по багато годин робочі дні, щоб заробити на прожиття. Ясно, чеська держава допомога вже скоротилася менше, є якісь умови, там, що робити тим, кого дітям шість, сім, десять. Ситуація страшна як психологічно, так і економічно. Але мені здається, десь по статистиці сімдесят процентів все одно працює і приносить дохід до чеської держави. Бачу таку статистику, що українці тим своїм податком вже перекрили ту суму допомоги, яку вони дістали. Так що це позитив для Чехії. І цим треба теж користатися, пояснювати чехам, що українці віддали набагато більше, ніж вони дали Україні.
Кожен із нас, з українців за кордоном, він є як амбасадором України певною мірою. Він представляє, судять про державу. У вас є криївка, розкажіть про неї. Це така, мені здається, от я зараз дивлюсь, ви, ви так посміхнулись, тому що це ваша як душа.
Розкажіть, як заснували, що являє зараз собою, хто приходить, що там відбувається?
Криївка – це український бренд, це такий бренд в Чехії, і я не хочу і не маю права приписувати заслуги Криївки. Я там просто пришалашився, примостився, зробив там свою студію для зйомок, дякуючи добрим відношенням з тими, хто там керує в Криївці. Закладав Павло, який вже зараз воює на фронті, після нього перебрала Галя Василенко, але, мабуть, найцікавіше буде, щоб ви там прийшли і поспілкувалися з Галиною, і вона сказала, бо це не моя слава, а я не люблю перебирати на себе чиюсь славу. Це дійсно самовіддана, шалена день і ніч робота у цієї Галини і цих дівчат, які там. Так що до зустрічі в Криївці.
Це був засновник Українського недержавного інституту у Чехії Ростислав Прокоп'юк. І за його порадою я завітала до Празької Криївки. Вона розташована у підвалі одного з будинків неподалік центру Праги. Цей острівець України в Чехії обставлений як справжній повстанський схрон середини минулого століття. Головне призначення – допомагати українському війську. Понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів маскувальних сіток, півтори тисячі квадратних метрів так званих кікімор для фронту та майже сто старлінків передала Збройним силам України за два роки Криївка. За словами очільниці Празької Криївки Галини Василенко-Федис, створювалась спільнота саме з метою допомоги українській армії, але потім зрозуміли, що треба займатися також інформаційною боротьбою.
Власник цього приміщення, можна сказати, який створив ось це все, Павло Затулін, він зараз на фронті у сто сорок шостому ремонтному полку. Відкрили ми це приміщення як організацію разом у дев'ятнадцятому році.
З метою?
Так, з волонтерською, звісно, з метою допомагати нашій армії. Ми почали у Празі ще в чотирнадцятому році виготовляти маскувальні сітки, але робили це в іншому місці. Ці маскувальні сітки з часом, до року десь, напевно, дві тисячі шістнадцятого, стало видно, що потрібно більше займатися інформаційною боротьбою, тому що армія вже стала більш-менш забезпечена. Це не той чотирнадцятий рік, коли в армії не було взагалі нічого, ні сітки, ні взуття, ні одягу, абсолютно нічого. Дякувати Богу, воно почало покращуватися, цей стан. Але інформаційна боротьба Росії на міжнародному рівні тоді дуже загострилася, проти нас викидували багато різної пропаганди, проти закидували багато фейків, і оце все треба було опрацьовувати і доносити до місцевого населення. А оскільки ми знаходилися тут, то, звісно, це була наша робота, тому що коли ти знаєш добре мову, коли ти спілкуєшся з багатьма людьми тут у цьому середовищі, то люди завжди краще почують іншу людину, чим телебачення, радіо чи ще когось, так?
Людська історія, ти віриш?
Ну, звісно, так мені здавалося, таке сарафанне радіо навіть дуже важливо у ті часи було. Для того завжди заходила в магазин, знаходила найдовшу чергу, <laughs> ставала в цю найдовшу чергу, І починала з кимось про щось спілкуватися, переходила на тематику України і, виходячи з магазину, ти знала, що мінімально троє людей йде додому, і вони знають, що насправді відбувається в Україні. Вони прийдуть додому, розкажуть своїй родині, їхня родина піде розказувати далі, тому що вони спілкувалися з живою очевидицею, а не почули десь в телевізорі чи прочитали десь в якійсь газеті.
До речі, дуже цікавий оцей лайфхак, да? Знаходити чергу і, власне, трошки боротися з цими наративами, пропагандою да, Росії, яка є дуже сильна в Європі. Тому що, наприклад, ми пишемо це інтерв'ю для Польського радіо, для України, такий канал, який створений з часу повномасштабної війни в Польщі. І е, я розумію, що велика, дуже сильна пропаганда в Польщі російська. В Чехії вона теж велика, так? От ви сказали, що тоді на початку війни, чотирнадцятий рік сильна, а зараз що змінилось? Росія посилила свій вплив? Чи все ж таки завдяки і українському ком'юніті тут вдається якось боротися? Тому що кошти колосальні Росія вкладає.
Ну, я гадаю, що все-таки воно щось змінилося. До речі, мені виглядало, що ось ця інформаційна атака Росії, напевно, найменша була в двадцять другому, двадцять третьому році, а зараз вона починає, Росія знову ставати активніша на інформаційному полі. Звісно, напевно, що змінилося, тому що чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і ті роки ми ж завжди стояли з питанням, є там Росія чи немає там Росії. Нам треба було доказувати без перестанку очевидне. На сьогоднішній день нам не потрібно доказувати очевидне, що Росія агресор, що вона напала на нашу країну. Звісно, хто хоче, буде шукати собі причини цієї війни, хто в ній винуваті, винуваті ми чи не винуваті. Але там є елементарна відповідь, ми не перетинали нічиїх кордонів, ми знаходимося вдома. Набагато легше уже спілкуватися з місцевим населенням, та при тому тут уже й спілкуватися не треба, це очевидне, це всі бачать, і всі бачать, що відбувається на території України.
То я так розумію, що Криївка, вона започатковувалась і як от такий центр, можна сказати, та, боротьби з пропагандою російською тут у Чехії, тобто українського ком'юніті можна описати. Ну, якби одне з головних завдань. Бо, наприклад, я коли прийшла, переступила поріг Криївки, там лежить якраз російський прапор, можна, ганчірка, да, да, для витирання ніг, і е, кажу, а де ж пані Галина, очільниця? Мені сказали, вона зараз зайнята. Я кажу, так ми ж на інтерв'ю, ну зараз пані Галина запускає старлінки. Все, я кажу, нема питань.
Так, основна, напевно, основна наша місія на зараз – це старлінки, тому що суттєва різниця у ціні між старлінками в Європі і старлінками в Україні. І вони забирають багато роботи. Українських волонтерів потрібно від цього трошечки звільняти, так? Тому що, на жаль, стається дуже часто так, що людина, яка перша отримувала від тебе Starlink, може стати пораненою, може загинути, а цей Starlink залишається без акаунту, люди не мають доступу, тому на даний момент ми, наприклад, там залишаємо контакти, щоб з нами могли зв'язатися і сказати, А у нас є такий от номер Старлінку, і нам потрібно відновити аккаунт, потрібно, щоб він запрацював, бо перестав працювати.
Це була очільниця Празької Криївки Галина Василенко-Федис. Ця спільнота нараховує понад три десятки активних учасників з України. Тут також можна зустріти і місцевих жителів, друзів України. Так я поспілкувалась із Петром Пойманом, громадянином Чехії, який заснував неурядову організацію Team for Ukraine і займається моніторингом воєнних злочинів Росії проти України. За його словами, у Чехії лишається доволі високий рівень дезінформації, адже у частини людей Росія ідеалізована через те, що люди ніколи не були в Російській Федерації і продовжують вірити різним сайтам в інтернеті, каже Пойман.
Команда для України, Team for Ukraine, заснована мною і моїми побратимами в сімнадцятому році. Ця організація підтримувала Україну в її прагненні вступити в Європейський Союз. В Україні працюємо вже з дві тисячі чотирнадцятого року.
Від початку війни.
Від початку цей промежуток це називалося гібридна війна, но зараз всі розуміють, що все це була підготовка к повномасштабній війні. Зараз ми спостерігаємо повномасштабну війну зараз. Ми підтримували поліцію, патрульну поліцію, реформу патрульної поліції, реформу сфери безпеки. Проєкт називався Security Reform in Ukraine. Цей проєкт був заснован в Пражському інституті безпекових досліджень, Prague Security Studies Institute. Ця вся праця проходила вже з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Після повномасштабної війни підключились мої друзі з армії Чехії. Ми почали підтримку З С У. До тих пір співробітництво з З С У не було таким, таким постійним. З С У є основним партнером нашої команди.
Ви кажете, ваша команда, а хто ваша команда зараз? Скільки вас людей? Хто входить до складу?
Зараз наша команда, я, як засновник, займаюся в команді моніторингом воєнних злочинів. Єдине завдання – координація гуманітарних операцій займається Ян Германик, очолює команду. Україна захищає тільки зараз всю Європу. Это мы не помогаем Украине. Україна помогает нам защищаться от Росії. Вот.
Скажіть, от щодо дезінформації і боротьби з пропагандою, якщо брати європейські країни, Чехію, так, наскільки тут поширено це явище?
Поширено. І зараз
Бо багато ж етнічних росіян проживає в Чехії. Не з цим пов'язано?
не з цим связано, я думаю. Чехи без знания русского языка, без знания украинского языка, знают только чешский язык. Все стают жертвами российской пропаганды. Они недовольны тем, что они вокруг себя видят. А люди эти незадоволены.
Тобто це ідеалізоване поняття Росії.
И у них идеализованное понятие о России.
А як це змінити?
Отправить их в Россию. Один словак уехал в Россию.
<laughs> І сразу понял <laughs> змінив точку зору.
Це був Пьотр Пойман, засновник неурядової організації Team for Ukraine, який займається моніторингом воєнних злочинів Росії проти України. У Празькій Криївці я також відвідала творчу зустріч, яку провів згадуваний нами Ростислав Прокоп'юк з Оленою Герасим'юк, українською поетесою, письменницею, волонтеркою і парамедикиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Пані Олена переконана, що ветеранське слово є важливим напрямом у боротьбі з російськими фейками, дезінформацією і пропагандою, а твори ветеранів війни, на її думку, це ті речі, якими можна стріляти. Останнім часом я дивлюсь, що багато наших ветеранів і ветеранок їздять світом, зокрема Європою, тому що, наприклад, у Варшаві я зустрічалась з Павлом Вишебабою, з Владом Жайворонком, з Владом Задоріним, захисником Зміїного. В Празі ми зустрічаємось з вами. Розкажіть трошки про ваш тур, в яких країнах ви побували, окрім от зараз Чехії. Чому важливо це робити зараз, щоб наші ветерани і ветеранки приїжджали за кордон, зокрема в країни Європи, і говорили, говорили правду, показували, розказували, власне, те, що який злочин коїть Росія проти України.
Власне, слово тих, хто зараз стоїть на захисті рубежів не тільки України, але і цілої Європи, це слово оголеної, абсолютної правди. І це саме те, що, на мою думку, є вакциною проти російської пропаганди. Тому що слово, сказане ветераном про те, що цей ветеран бачив, що він робив, що він захищав, заради чого це все було, це те, що не підлягає жодному сумніву. І, на мою думку, такі поїздки людей, які захищали Україну на фронті, вони є важливими і досить логістично важкими, тому що, наприклад, для того, щоб той же Павло Вишебаба приїхав сюди, він мав пройти ще дуже багато бюрократичних моментів, тому що ми розуміємо, що солдат, він прив'язаний до своєї землі, до траншеї, до окопу, до своєї місії на передовій.
Павло казав, що він використовує свою відпустку, це тридцять днів, він ділить там її на дві частини, наприклад, чи на три, як, як це можливо?
Так, абсолютно. І тут треба розуміти, на які жертви він іде як ветеран, тому що замість того, щоб провести час своєю сім'єю, своєю донькою, відпочити зрештою після тих страшних подій, він все одно бере стяг цієї місії, їде в Європу для того, щоб акумулювати ресурси для своїх побратимів і посестер, тому що в першу чергу це гарантує виконання задач і гарантує, що хтось залишиться живим сьогодні. Це треба розуміти, це більша ціна, ніж, скажімо, коли люди без подібного досвіду приїжджають, тому що ми розуміємо, що кожну можливість треба використовувати на благо України. І сьогодні я теж приїхала сюди не тільки для того, щоб почитати вірші, але і для того, щоб поширити збір жіночого ветеранського руху «Сила сестринства» як таку об'єднавчу місію. І, зокрема, однією із тих шести наших посестер, яким ми збираємо допомогу, є письменниця Оксана Рубаняк. І це теж таке замкнуте коло і ще одне свідчення про те, як і в яких обставинах зараз існують і творять мілітарні автори.
Ми зараз трошки докладніше поговоримо саме про творчих людей на війні і про ваш проєкт «Недописані», дуже важливий. Ще трошечки про тему пропаганди дезінформації. Як ви бачите, яким чином ще можна подолати і боротись? Тому що Росія вкладає шалені кошти в політику дезінформації і пропаганди. І ми розуміємо, що є фронт такий фізичний, да? От ви розповідали сьогодні, як ви працюєте, рятуєте поранених захисників, захисниць, а є фронт інформаційний, тобто він не має меж, він не має кордонів, тобто він скрізь. Інформаційна гібридна війна і інформаційна, як складова її, вона є тут, і в Європі, в світі. Тобто, що може зробити, які є запобіжники, які є, не знаю, рецепт перемоги на цій війні?
Я дуже вболіваю і я дуже велику ставку роблю саме на ті матеріали, які зняті з війни. Зокрема, коли ми ставили на рейс наш флагман борт дальньої евакуації «Австрійка», то особливу увагу ми приділяли тому аспекту, щоб на цьому борту могли працювати журналісти. І наші медики і парамедики, які працюють саме на цьому флагмані, у них буквально чи не наказом є пункт співпраці з журналістами. По-перше, тому що цей борт дозволяє цю роботу. І якщо ми фактично можемо запрошувати журналістів з різних країн працювати і знімати правду про поранених захисників України, то цим шансом також треба користатися, як і шансом врятувати комусь життя. Тому що
Приїжджають журналісти з-за кордону на війну в Україну?
дуже часто, зокрема на нашому рейсі майже постійно присутні журналісти, і ми вболіваємо за те, щоб вони знімали правду, питали свідчення у тих героїв, які проходять через евакуацію на нашому борту. І, зокрема, один із журналістів виграв престижну премію Кеннеді дві тисячі двадцять четвертого року саме за сюжет з нашого борту. І це означає для нас не стільки елемент слави.
З яко-, з якої країни?
Якщо я не помиляюся, з Австралії, власне, він є одним із тих, хто виграв номінацію на цьому конкурсі. І для нас це більше не про піар борту, а це про силу правди, яка шириться світом. Тобто це реальна людина, яка реально пройшла бойові дії, яка реально була поранена, яка говорила ці свої правдиві речі в інтерв'ю. Тобто ти, коли бачиш людину, яка віддала без перебільшення частину себе заради цієї ідеї, в тебе не виникає думка, що це підробка, це слухають. Я вживала в одному інтерв'ю, що твори ветеранів війни – це ті речі, якими можна стріляти. І тому е, ті філологи, які могли би чути сьогодні наше з вами інтерв'ю, ось це мої колеги, до яких я можу звертатися зрозумілою нам всім мовою.
закликів і прохань, тому, можливо, кожен із нас може долучитися, перекладаючи, промотуючи, поширюючи всі ці наративи, які йдуть від ветеранів війни, від таких, як Оксана Рубаняк, від таких, як Павло Вишебаба та багато інших. Тому що ці люди пишуть про правду, але більше того, вони є носіями правди, з якими ніхто не буде сперечатися. І коли зараз я їжджу, то більшою мірою я розповідаю про війну, по-перше, тому що я не можу вибрати ніяку іншу тему, поки тривають криваві бої на моїй землі, а по-друге, я розумію, що я теж носій досвіду. І я теж когось переконую. І, зокрема, коли...
Конкретні факти наводите, тобто ви і факти даєте, реальні факти того, як, як що відбувається. Тому що зараз, я скажу так, що втомились від війни, кожна країна зараз починає там думати про свої інтереси, забувають про Україну, але людські історії, вони заходять. Коли от зараз ви тут перебуваєте, інші ветерани, ветеранки, військовослужбовці наші зустрічаються за кордоном з людьми, які формують суспільну думку, тобто можна запитати, можна доторкнутися, можна перепитати, можна уточнити.
Так, це абсолютно так працює. Зокрема, власне, який інфопривід мене сюди привів, я була учасницею міжнародного фестивалю змагання із поетичного слему. Це такі театралізовані нібито читання для тих слухачів, які не знають цього терміну. І це такий ігровий, ніби як ігрове поетичне Євробачення, якщо так дуже коротко, в Словаччині. Але, власне, які тексти я вибрала для цього твору? По-перше, я хотіла би підкреслити, що уже третій раз підряд Україну презентують на цьому міжнародному фестивалі три ветерани війни. Першим минулої зими був письменник Ігор Мітров. Далі виграв слем, отримав перше місце дуже відомий ветеран і письменник Дмитро Лазуткін, наш шевченківський лауреат. І, власне, завдяки Лазуткіну я, як парамедикиня, теж учасниця бойових дій, брала участь у фестивалі в Кошице. І я отримала не тільки рейтинг топ сім, я, власне, сьоме місце, я дуже пишаюся, це бути сьомим серед європейських поетів в цьому місяці.
Вітаємо, це дуже круто.
Так, це дійсно те, за що треба було боротися. Я отримала також знаку журі спеціально. І я дуже пишаюся, що це було саме за якість тексту, а не суто, що дівчинка приїхала з війни. Але менше з тим, це було приводом прочитати вірші про війну. І я читала людям вірш про Маріуполь, який називається «Моїм загиблим читачам». І це велика трагедія кожного автора, тому що коли, напевно, дві найстрашніші речі, які я бачила на війні, це поранені діти і коли моїх читачів вели в полон. І я розуміла, що мені немає як авторці для кого писати. І про це був мій виступ. І коли я почала читати вірш пам'яті Маріуполя, Я відчула, як зал вдихнув, і він не видихав до кінця мого вірша. І я щиро пишаюся, якою би не була тяжкою ця ноша, але я пишаюся, що я змогла аудиторії, яка тоді дивилася на нас, донести цю правду війни саме в поетичній формі.
Розповіла Олена Герасим'юк, українська поетеса, письменниця і волонтерка. Знайти нові напрями висвітлення війни Росії проти України, аби показувати правду, поліпшити інформаційну гігієну медіа та посилити спільний опір російській інформаційній агресії. Це основні завдання, які ставить українська спільнота в Чехії на шляху боротьби з дезінформацією. Адже, зважаючи на те, що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року російська пропаганда продовжувала запускати нові прийоми, які, на жаль, подекуди спрацьовують на європейську спільноту, не зупиниться вона і у майбутньому. Тому лише спільними зусиллями можемо перемогти у цій гібридній війні з Росією. Це був подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію і боротьбу з нею, який підготувала Світлана Мялик. Ми дізнавались про чеський досвід боротьби з російською дезінформацією.
Фейколови – подкаст Української служби польського радіо.